Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. дев'ятнадцятого лютого в області протягом усього дня очікується переважно хмарна погода. У Черкасах буде до мінус двох градусів вдень та мінус дванадцять вночі. В Умані та Звенигородці хмарно. Тут синоптики прогнозують вдень до одного градусу морозу, вночі ж стовпчики термометра опустяться до мінус одинадцяти. В Каневі та Золотоноші небо буде вкрите хмарами. Температура вдень мінус три градуси, вночі стовпчики термометру опустяться до десяти градусів морозу. У Смілі та Чигирині очікується мінлива хмарність. Тут буде до мінус двох градусів вдень, вночі ж мінус чотирнадцять. Цю собачку звуть Білкою. Білка шукає свою родину. Маленька, пухнаста, готова подарувати вам безмежну любов, радість і вірність. Її очі сяють від щастя, коли вона поруч із людьми, а ще в неї дуже спокійний характер. Білка потребує ласки, турботи та тепла. У відповідь ви отримаєте вірного друга, який завжди буде поруч і даруватиме вам радість своєю відданістю. Якщо ви готові подарувати їй свою любов і турботу, Білка з нетерпінням чекає на вас. З вами була Анастасія Романча. Бережіть себе та рідних. Побачимось на телеканалі ВІККА.